Параграф 18. Національне відродження кримських татар. Соціал-демократичний та земський рух. Перше. Розгортання національного відродження кримських татар. Гаспринський. Процес становлення кримсько-татарського національно-визвольного руху розпочався у 80-х роках 19 століття. Його основні ідеї сформувалися в Туреччині і пов'язані з виникненням руху молодотурків, які боролися проти султанської монархії в країні та всього того, що перешкоджало розвитку турецького народу. У Стамбулі, тогочасному центрі освіти, татарська інтелігенція під впливом молодотурків стала розвивати свій рух. Молодотурки відіграли помітну роль у подальшому розгортанні кримсько-татарської національно-визвольної боротьби. Вони вважали за необхідне відмовитися від традиційного для татарського суспільства клерикалізму, боротися за підняття рівня освіченості народу, за зміни у традиційній соціальній структурі і статусі жінок. Клерикалізм – це політичний напрямок, прибічники якого виступають за панування церкви і духовенства в суспільно-політичному та духовному житті країни. В економічній сфері вони виступали за визволення селянської праці від будь-якого гноблення. У національному питанні молоді татарські націоналісти були прибічниками захисту національної самосвідомості свого народу і кримсько-татарської самостійності. Найбільш яскравим представником молодотатарських ідей у цей період став Ісмаїл Гаспринський. Його погляди, хоча й були досить утопічними, знаходили підтримку у кримсько-татарському середовищі. Самого Гаспринського татари поважали як захисника скривджених і прибічника рівноправ'я татар. Ісмаїл Гаспринський усе своє життя докладав чимало зусиль, спрямованих на захист прав кримських татар, їх виживання як народу і національне відродження. У 1875 році, після повернення до Криму з Туреччини, його було обрано депутатом міської думи, а пізніше міським головою Бахчисарая. Саме завдяки його зусиллям було втричі збільшено бюджети міст, розпочато суттєве перетворення в міському господарстві і збільшено представництво бахчисарайських татар в органах місцевого самоврядування. Із 1883 року Гаспринський почав видавати в місті першу національну газету «Терджиман» кримсько-татарською і російською мовами. Тривалий час вона була єдиним тюркомовним періодичним виданням у Російській імперії. За своїм світоглядом Гаспринський був лібералом, виступав за дружбу слов'янських і кримсько-татарських народів, релігійну терпімість та співпрацю християн і мусульман, категорично відкидав соціалістичні ідеї та методи боротьби. На честь Гаспринського встановлено пам'ятники в Сімферополі та Бахчисараї. Його ім'ям названі Кримсько-татарська бібліотека у Сімферополі, вулиці та школи. У Бахчисараї існує музей Гаспринського. З ім'ям Гаспринського пов'язане виникнення джадидизму, просвітянського руху народів Ісламського Сходу. У його основі був новий звуковий спосіб навчання грамоти, коли окремі літери відповідали конкретні звуки. Він розробив нові методи навчання, завдяки яким навчанню кримськотатарських дітей було надано більше світського характеру. Для своїх новометодних шкіл він написав і давав власну серію навчальних посібників, найвідомішим серед яких став «Учитель дітей» у 4 випусках. Учителі шкіл під керівництвом Гаспринського поширювали його ідеї у кримськотатарському середовищі, сприяли оновленню повсякденного побуту й усього духовного життя народу. Друге. Зародження соціал-демократичного і робітничого рухів. Друга половина XIX століття стала періодом поширення в Європі соціал-демократичного і робітничого рухів. Це пояснюється тим, що промислова революція та індустріалізація сприяли формуванню нового прошарку суспільства – промислових робітників. Не маючи власності, вони могли покладатися лише на свою працю. Таке становище робило працівника з одного боку незахищеним перед життєвими негараздами, економічними кризами, хворобами, сваволею власника підприємства тощо, а з іншого – сприйнятливим до всіляких революційних учень, що обіцяли світле майбутнє. Одним із таких революційних вчень, найбільш поширеним у другій половині 19-го на початку 20-го століття, як ви знаєте із всесвітньої історії, став марксизм. Він пов'язував соціалістичний переустрій суспільства саме з промисловими робітниками або пролетаріатом. Марксистське вчення, як у Російській імперії взагалі, так і на території українських земель зокрема, знайшло багато прихильників. Проте слід зауважити, що в Європі марксизм виник із робітничого руху, тоді як у Російській імперії його носієм стала інтелігенція, що поспішила з новими ідеями в робітниче середовище. Інтелігенція – це суспільна група, що складається з осіб, для яких розумова праця є професією – лікарі, педагоги, інженери, вчені тощо. Пролетаріат – від латинського «незаможний громадянин». Це суспільна верства позбавлених засобів виробництва найманих робітників, джерелом існування яких є продаж своєї робочої сили власникам засобів виробництва. Першими пропагандистами нового вчення на українських землях ще на початку 70-х років 19 століття стали Микола Зібер і Сергій Подолинський. Спочатку з основами свого вчення Зібер ознайомив студентів і колег у Києві в 1871 році. Головну увагу він зосереджував лише на економічному змісті вчення, пропускаючи його революційний бік. Інший поширювач марксизму, Подолинський, як вам уже відомо, у 70-х роках 19 століття брав участь у громадському русі. Він організував у Відні видавництво популярної соціалістичної літератури. У Женеві разом із Драгомановим і Павликом започаткував видання журналу «Громада», а також надрукував власні брошури соціально-економічного змісту про багатство та бідність, про хліборобство, ремесла і фабрики на Україні та інші. Подолинський розробив оригінальну теорію громадівського соціалізму «Федерація вільних громадян», що ґрунтувалася на національних традиціях українського народу. Перша постійно діюча марксистська група на українських землях під назвою Російська група соціал-демократів виникла в 1893 році в Києві. Її організатором був Юрій Мельников, росіянин, що заснував ремісничу школу, яка була засобом розповсюдження марксистських ідей. Марксистські групи також з'явилися у Харкові, Одесі та Катеринославі, Дніпропетровськ. Нелегальні гуртки намагалися поширити марксистське вчення і встановити зв'язки з робітничим рухом. Якісно новий крок соціалістичний, соціал-демократичний рух зробив наприкінці 90-х років 19 століття після появи в Петербурзі під керівництвом Володимира Ульянова Леніна Союзу боротьби за визволення робітничого класу. Подібні групи виникали в Києві, Катеринославі, Миколаєві та інших містах. Згодом ці гуртки об'єдналися в Російську соціал-демократичну робітничу партію РСДРП. У 1898 році в Мінську відбувся перший з'їзд партії. Із 9 його делегантів четверо – Вигдорчик, Єйдельман, Петрусевич, Тучапський – були представниками українських соціал-демократичних гуртків. Створена на з'їзді партія стала першою загальноросійською партією, що діяла і на українських землях. Робітничий рух у Наддніпрянщині розпочався наприкінці 60-х років 19 століття. Спершу він мав стихійний характер. Виступи робітників відбулися через погіршення умов праці, зменшення заробітної плати. Формами боротьби робітників були колективна відмова від роботи, знищення машин та обладнання, страйки тощо. Із середини 70-х років 19 століття робітничий рух почав набувати організованих форм. Першою робітничою організацією став Південно-Російський союз робітників, який виник у 1875 році в Одесі на чолі з Євгеном Заславським. Об'єднавши близько 250 робітників, він розгорнув революційну пропаганду, поширював нелегальну літературу, керував страйками на заводах Одеси. Через 9 місяців після заснування організації було викрито, а її керівників засуджено. Третє. Земський рух.
Земства, що були виборними всестановими органами місцевого самоврядування, уже своїм існуванням були опозиційними до централізованої державної системи Російської імперії. Незважаючи на те, що в земствах більшість становили поміщики, близько 75%, в умовах загальнореформаторських настроїв, що панували в імперії в 60-70-х роках 19 століття, вони стали носіями ідей подальшої лібералізації Росії і запровадження Конституції. За своїм характером земський рух був ліберальним. В основу ліберального шляху суспільного розвитку була покладена ідея побудови економічного життя суспільства на засадах вільного ринку та конкуренції. Держава мала стати правовою, оберігати демократичні права людини і мінімально втручатися в економічну сферу. Ідеальною формою правління ліберали вважали конституційну монархію, не визнаючи революційних форм і методів боротьби. В основу своєї діяльності вони поклали пошук компромісу з правлячими колами. Перші пореформені роки, кінець 60-х років, початок 70-х років 19 століття, стали для земського руху часом організаційного становлення, усвідомлення місця й ролі серед суспільних сил, визначення головної мети та завдань. Основну діяльність було спрямовано на покращення соціально-економічного становища селянства, підняття його освітнього рівня. На другому етапі діяльності, кінець 70-х, початок 80-х років 19 століття, земства стали центрами ліберальної опозиції. Відбувався активний процес об'єднання зусиль земств із метою домогтися проведення конституційних реформ у Російській імперії. В умовах здійснення Олександром III політики контрреформ опозиційна діяльність земств почала занепадати. А з прийняттям 12 червня 1890 року закону про обмеження представництва недворянських станів у земствах вона майже припинилася. Проте на початку ХХ століття земства знову стали одним із центрів опозиції самодержавству. Українські земські організації належали до найбільш впливових і найрадикальніших на перших двох етапах земського руху. Активну діяльність земств розгорнули в Чернігівській, Харківській, Полтавській губерніях. Вони об'єднували різні сили. Земства відповідально поставилися до справи розвитку господарства, медичного обслуговування, народної освіти, зв'язку, страхування, статистики тощо. Уже перші заходи земств виявили їхнє незнання ситуації, а з іншого боку з'ясували жахливу картину становища переважної частини населення. У більшості випадків дії земств не передбачені законодавством, розцінювалися урядом як бунтівні й не дозволялися. Протягом 1866-68 років Земства були поставлені під суворий контроль губернаторів. Їм заборонялося налагоджувати між собою зв'язки і виносити рішення з приводу урядових постанов. У такий спосіб царський уряд намагався не допустити перетворення земств на осередки опозиції. Незважаючи на обмеження, окремі земства намагалися виробити загальні заходи щодо покращення незадовільного матеріального становища селянства. Так, наприклад, гласні Чернігівського губернського земства Петрункевич та Карпінський протягом 1869-75 років своїми запитами, зверненнями, скаргами порушували питання про постійне голодування селян Мглинської і Суразьких повітів. Вони пропонували переоцінити їхні землі, знизити викупні платежі, організувати ощадно-позичкові каси, артілі та переселити в інші повіти найбідніших селян. Найактивніше земський рух діяв наприкінці 70-х років XIX століття, коли набув певного політичного забарвлення. У цей період провідні діячі земського руху намагалися об'єднати всі сили, що виступали за конституційну перебудову Російської імперії. Прагнення згуртування сил проявилося у народах і з'їздах, що відбувалися у 1878-79 роках. На початку 1878 року земці порозумілися з діячами українського руху і вирішили скликати з'їзд у Харкові під приводом сторічного ювілею від дня народження Квітки Основ'яненка. Нарада в Харкові започаткувала політичну організацію земців. Було ухвалено домагатися об'єднання всіх сил у боротьбі за введення в Росії Конституції. Боротьба земців за конституційні реформи дала свої результати. 12 лютого 1880 року було створено Верховну розпорядчу комісію на чолі з міністром внутрішніх справ Лоріс Меліковим, яка мала підготувати проєкт майбутніх конституційних реформ. Це надихнуло земський рух. Земці на своїх зібраннях і з'їздах розробляли і схвалювали різні проєкти реформ та надсилали їх до комісії або царю. Вони пропонували впровадження широкого самоврядування, створення представницького законодавчого органу Державної думи. Проте, після вбивства царя всі ці пропозиції залишилися нереалізованими. Діячі земського руху зазнали переслідувань, спроби організувати широку пропаганду своїх ідей через видання журналу «Вільне слово» також не мали успіху. Фактично, до початку революції 1905-1907 років земський рух активної ролі в суспільному житті більше не відігравав. Висновки. Початок національного відродження кримських татар став свідченням переходу їхньої боротьби за свої права як народу на новий якісний рівень. Пов'язаний з завершенням промислової революції, виникнення значної кількості промислових робітників зробило можливою появу нового суспільного явища – робітничого руху зі своїми специфічними потребами і вимогами.
Соціал-демократичний рух став силою, що намагався відобразити прагнення робітничого руху і запропонував йому мету боротьби. Земський рух у той час став єдиною можливою ліберальною опозиційною силою, спрямованою на оновлення дійсності Російської імперії.